Зібралися на мітинг у день виборів, аби їх почули. Жителі мікрорайону Роша вимагали від міської ради повернення пільгового маршруту по вулиці Заставнянській. Представник перевізника на діалог із людьми приїхав, а от міська рада вирішила містян проігнорувати. З чернівчанами спілкувалася Любов Мочалова.
Жителі вулиці Заставнянської та прилеглих обурюються. Їм залишили один пільговий маршрут, попри те, що Олексій Каспрук звітує про два.
Пів року до лютого місяця їхав один автобус, пільговий один. Звітує Каспрук, що їде два. Погорений, що їде два. Я кажу, звідки ви ці дані взяли? Погорений мені каже, служба мені так подає. Це Кожуленко, ви розумієте? Їде два. Значить, вони оце звітують. Я беру звернення, я беру підписи. Каспруку, тихіше трошечки, Каспруку кладу на стіл на сесії у лютому місяці. Ви розумієте? Це був лютий місяць. До цього часу одні відписки.
І попри те, що чиновники обіцяли повернути один пільговий маршрут на рейс, віз і нині там.
Погорений сказали, що з понеділка поїде два. Уже минуло 5 понеділків.
Ми требуємо, щоб нам дали 4 маршрутки. З них хай буде 2 пільгові. Ми заробили на пенсійну, щоб ми їхали так. Заробили. Я думаю, що ходили навкруги. Є рішення міськвиконкому. Міська рада взагалі безхребетна.
Зверталися до міської ради взагалі чи куди?
Зверталися. І багато раз, неодноразово.
Ще одно, ось всі документи ось цієї жіночки, що внизу стоїть, всі документи в неї, бо ми ж збираємо, ходимо, збираємо, але на сесії були у депутатів, виступали на сесії і роблять всі здивовані обличчя, і питання ми вирішимо.
Великий мікрорайон, де проживає чимала кількість пенсіонерів, не забезпечений достатньою кількістю громадського транспорту. На діалог із людьми жоден представник міської ради так і не приїхав.
І нема, бо вони бояться. Вони бояться, і ніхто й не прийде. Все. Якби вони не боялися, якби вони за себе нічого не чувствували, ніякого гріху, то вони би прийшли.
Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.